Всім добрий вечір. Приїхали погодувати графа і Сільву.
На, граф, граф.
Покажу вам Сільву, дивіться, як похудала. Вона була одна з найупітаніших собак, а зараз вона сама упітана.
Да. Сама упітана вона була.
Вона так, як пригала, збивала мене з ніг. А тепер дивіться, після бравекти і наших відгодовувань, ну і дві собаки ми забрали, Грету і Герду, до себе. Подивіться на графа, як він від'ївся, дивіться, як кусає їжу.
Що вообще?
Дивіться, які бока в нього. А пам'ятаєте, в нього місяців 3 назад ми приїжджали, він такий худий був, що аж світилися кості. Дивіться, яка тепер спина в нього.
Подивись.
Він поправився.
Він дуже мощний.
Да. Але дивіться, як Сільва похудала.
Там у нього ж такий.
І вона хромає на оцю ногу. Я розказував там в одному відео.
Каже, там гематома в неї.
На, малишка, на. Бачите, бачите, от вона там кусає.
І вона, да, і туди.
Вона щось там кусає, їй щось там болить.
Подивись, гуляйка.
Бачите, яка гуля. Можливо, у нас в неї, можливо, це укус, можливо, це удар або гуля. І бачите, вона ногу, бачите, ногу тяне.
Ну, ми повеземо завтра.
Ліву задню.
Да.
Ай-яй-яй. Малишка, Сільва. Сільвочка, хорошенька. Не нюхай нічого. Там для котиків. Для кота Васі ми отут ставимо зверху. І там ще є чорна кішка, напевно. Чорна кішка.
Малесеньке кошеня, ми її будемо ловити у Васю.
Да. Я зараз не знаю, чи буде видно, вона там.
І да. Васенька, залазь, кушай тут.
На, Вася, пс-пс-пс-пс-пс. На, кітюнчик. Дивіться, які гарні очі. І в нього, вам не видно, бо це вспишка. Він дуже, очі в нього такі. Да-да-да.
На цього бугая.
О, маленька.
І вона жаліється, бо їй болить, сонечко.
Їй болить, бачите, отам кусає вона ж.
Ми завтра на вечір записалися.
Показує, показує.
Да-да-да. Ми так.
Завтра на вечір. Диви, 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 диви.
Не толкай її, не толкай, їй больно, вона плаче.
Обережно, не толкай, не толкай. А граф, дивіться, він який.
Я тебе люблю, да.
Дивіться. Він сліпенький на одне око. І в нас була, я забув, як звати собачку, яка, лялечка, яка померла, їх отруїли.
Лялечка. Боже, який ти мощний, який він мощний. Я в шокі.
Ой, дивіться, він виріс як. <laughs> Він, ну, не виріс, а скоріше, дивіться, який хвіст став.
Він вообще.
Кстати, собаку...
Боже, ти він сраку їй зараз зіп'є.
Я бачу.
Подивись, що він робить. Конечно.
Дивіться, як гупає. Собаку по хвосту можна оприділити, він може збити з ніг.
Боже,
Так, так, не пригай!
зло просто.
Я в чистому, не пригай, граф, граф. Ой, ой, ой. На, давай, давай, я тебе поглажу.
Перестань грати.
Давай, давай. Хорошенький, хороший песик.
Дай маму.
Хороший. Ми спочатку його дуже боялися, я його деколи побоююсь, бо він може. Він коли їсть, то гарчить. Так, так, мітить свою територію, показує, що він хазяїн тут. Сільва жде Васіного корму, бо Васі там смачненьким підмащ.
А зараз в багажнику нам подарили, ми ще
Да, до речі, ще раз у відео згадаємо в цьому, що нам подарували 9 кг корму. Я вже вожу сьогодні півдня його, я зранку перед роботою забрав. Ленчик, ти відкриєш, візьмеш.
Я не розумію, що це.
О, там справа десь, справа, так, вперед заглянь, заглянь, заглянь. Пакет з кормом.
Коробка чи що? А, ні, ні, тут.
Може там.
Це
Я там дещо купив, да, будемо світло в гараж протягувати для котиків, тваринок, щоб було їм тепленько. Оба! Куснув за руку, куснув за руку.
Він любя.
9 кілограм, це наша підписниця подарувала нам. Дуже їм дякуємо також, бо це кожна <laughs> граф вже хоче провірити, що там вкусненьке чи ні.
Я не можу.
Бо ката це, значить, з телятиною, напевно.
Диви. А?
Коровка, значить, з телятиною, да?
Ну, не знаю. Це якісь італійські, напевно, я не, це не наш.
Тео, глянемо, що це за...
Я не знаю.
Ну, в будь-якому разі, ви знаєте, дарованому коню в зуби не дивляться, так само і задарований корм особо ми не будемо казати щось, ну, бо це в будь-якому випадку це плюс великий цій людині, тому що,
Щас я так. Я дуже вдячна, бо це зараз ніколи корм закінчиться.
да. Тільки що ми поїхали на одну точку, 1 кілограм корму насипали, ну не цього, іншого.
Щас, да, щас.
Зараз і цим, а дивіться, вже чекає. Який? Попа твоя, не бійся, <laughs> попа така.
Ти так не бери його з тако.
І Сільва дуже похудала. Дивіться, дивіться. Ні, ну я, він...
Ну, щоб він бачив.
А от Вася вже наминає.
Ну, я знаю, він знає, що це було.
Вони його не дістають. На, не бійся, не бійся. Їж, їж, їж. Васька, Васька, дивіться, гризе собі.
Ще.
А, от чорна киця.
Ні, да?
Є, ади, от вона. Ксь-ксь-ксь-ксь. Вона, може, там і сиділа, вона просто така чорна, що її не видно. Бачите?
Кс-кс-кс, іди, сонечко.
А, дирка в ящику.
Ну, сиди, на мусорки сиділа.
Маленька. Можна зловити, Лена, попробуй.
Так, вона вже дивиться. На, кс-кс-кс-кс-кс.
Іди з тої сторони. Ну йди.
Ні, надо потім сюди.
Бачите, красуня така. Ці їдять. Кстати, Сільва у нас не дуже. Ну, я розумію, що тебе болить, малишка, ну завтра глянемо. Що? Кусає, кусає, не трогать, каже, каже, не трогай, каже, там і все. Да, я розумію, що тебе больно. Завтра повеземо тебе до лікаря, покажемо, малишка. Все буде хорошо. Ти хороша. Представте, що у нас навіть немає в чому собаку повезти. Чому? Бо у нас четверо живуть в кліточках.
Треба котілок.
І в нас нема навіть, щоб Сільву кудись посадити, щоб довести до ветеринара. Ви представляєте, скільки ми вже зайняті тваринами?
Нам треба дозбирати на клітку обов'язково.
Нам треба дозбирати кошти на клітку, це взагалі просто. От. І котоловка, яку ми мали, яку ми ловили Нельсона на заправці, <laughs> вона нам пригодиться, бо цих теж треба Ваську і цю чорненьку.
Да, ось вона. Угу. Вона пішла, вона, бачите?
Оп, бачите, хвостик пройшов.
Ну так ні, вона дуже ляклива.
В неї очки такі збуджені, як у Нельсона, вона боїться, бо, ну.
Вона дуже боїться. Да.
Але
Котоловку поставить з пахнючим, з якоюсь сосіскою, вона швидко зайде.
та, ми там залишимо, зловимо і за годинку-дві приїдемо, подивимося. Якщо нема, ще.
Вона зразу зловиться.
Лена каже, що зразу, ага, ми можемо навіть, знаєте, щоб видно було, отут даже поставити і від'їхати туди.
Вона зразу зловиться. Ми сядемо в машину просто.
І вони залізуть, бо ми того разу від'їжджали, то вони сюди запригували і їли.
Ну що?
Вилизує, ти граф такий наглий став.
Він дуже нагло став.
Сільві погано, бачите, вона ножку ледь ставить ліву. Вона не дає їй, щоб я торкнувся, вона так зразу кусає.
Да-да-да, я гулю чувствую, то гуля є.
Гуля чи є, може, ну я думаю, що може це укус бути, а може і удар.
Гуля. Це гуля.
Я не знаю, врач скаже. Нам треба завтра і завести. Граф, ти слоняра моя.
Виглядає, виглядає, виглядає.
Мама, ти слоняра.
Малишка. Піш-піш. От такий граф, граф. Лена лиш постирала куртку.
Ні, це стара можна. Можна її.
Але все рівно. Дивіться, дивіться.
Це капець, який він огромний.
Але реально, реально поправився, да, графік?
Він кілограм 40, мабуть, вже.
Ви представте, ви представте.
Він тоді був, ну, 35.
Ну він за. Ні, мені кажеться, він тоді 20-20 з чимось може, а зараз більше.
Ну так, да, він дуже худий був. Ну, 30 він є. Все, я даже тебе не боюсь.
А дивіться, як похудала Сільва. Це жах просто.
Нельзя граф. А, до речі, графік не трогай.
Граф не трогає котенят. Графа можна в сім'ю, де є кошенят.
Дивись, дивись, от якби, да? Чуть-чуть загрив. Ні, давай не будемо їх лякати.
Тепер, ні, послухай, послухай, послухай. Я коли знімаю телефоном, на них світить спишка.
Ну, це різко треба. Ти ще загриву. Мале, чорний.
Ах ти сик, вдарила мене, хотіла. Ну що?
Хто вдарив?
Вона чорна, ну я не вспів.
Потому що треба різко загривку.
Вона буде пручатися.
Нічого страшного, просто треба держати загривку.
Вона може покусати. Ну давай ти можеш це зробити.
Ну так, але як його підійти?
Присядь, присядь, просто присядь. Не підходь, просто присядь. Послухай.
Я щас, ну мені треба обійти.
Да-да-да, постав відро, постав відро. Просто присядь, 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 присядь.
Ага.
Тепер дивись. Ні, ага.
Ні, це треба тільки за гриву, тому що розцарапається.
Заходь, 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 заходь. Заходь, заходь.
Ні, ну ось тут. Я не достану гриву. Я пристаю до нього.
Присідай, присідай, присідай.
Денис, я не можу присісти, бо ці тут.
Я розумію. Де ці тут мішають.
Граф.
На, граф, граф, погладь мене трохи.
Все, вона пішла в ту сторону.
Ну все, тоді.
Между.
Де кусай, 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 кусай.
Ні, давайте не будемо їх лякати, столовку візьмемо, да і все.
Ну чого ти мене кусаєш?
Він скаже з любов'ю додому любить.
Ви представте, ви подивіться відео, скільки ми з нього кліщів зняли. Там є відео, кстати, воно щось не зайшло. Дуже мало людей подивились. Як індусів, які знімають кліщі.
Дуже. А до речі, який він був худий, худий.
<laughs> Да. Там на тому відео є видно. Індуси, які знімають кліщі, то там по 20 мільйонів переглядів, слухайте. А моє <laughs> з графа 40 чи 50 кліщів зняв, то подивилось 100 з чимось людей. <laughs> Ой. Так що, отаке у нас вечірнє відео.
Заліз був ящик 5.
Будемо прощатися, бо ми вже відверзли в руки, тільки що віддали Глорію жіночці на прилаштування. Вона вже, так, Сільва вже пішла додому ночувати. Граф тут лишається, котиків потім зловимо. Всім гарного вечора, всім пока. Дякуємо, що ви нас дивитеся, підтримуєте. Надіємось, вже сьогодні буде більше 2000 підписників.
Ну, що там?